Максим, цей сезон вже позаду. Що зараз відчуваєш?
Виснаження таке мінімальне, тому що непростий був сезон. Хочеться зараз трошки відпочити і набратися сил, підготуватися до наступного сезону.
На 90-й хвилині ти відзначаєшся забитим м'ячем, зрівнюєш рахунок матчу. Як вдалося реалізувати такий момент?
Та таки я взагалі там був на підборі, мені Олег Миколайович сказав, і там іди в штрафну. Я якраз коли йшов в штрафну, Міші Протасевичу сказав, дивися, зараз заб'ю гол. Так вийшло, якась чуйка спрацювала.
Це був однозначно найкращий сезон Вереса в УПЛ за 3 роки. Чому, на твою думку?
Я вважаю, в цілому непоганий сезон у нас вийшов. Це 36 очків ми набрали, це найбільше історично для клубу. Тому я вважаю, що непоганий сезон вийшов.
Що б ти хотів сказати вболівальникам, які були з вами весь цей сезон?
Велике їм дякую. Ми насправді дуже сильно відчуваємо їх підтримку і не тільки в Рівному. Вони їздять з нами і в інші міста, завжди нас підтримують, тому якраз ця крайня гра хотілося подарувати їм перемогу, але не вийшло.